Слава Ісусу Христу, слава Україні! Приїхав на пасовище познімати Машку і Бурана. Вони на продажу двоє. Спокійні. Машка роботу знає всю, робить роботу, не в'їжджу і в парі, і самов. Такий жеребчик теж. Окремо не продаю, тільки в парі їх тако. Йому 4 місяці. Він від Карата. Хтось знає, може хтось не знає, є відео на каналі.
Внук Харі.
Онук Харі. Такий жеребчик. Така кобила. Кобилі 10 років. Не є кобила стара. Роботу знає. Верхом їжджу. От. Ціна буде договірна, номер лишу в описі. Окремо лишу номер на Viber, кого би зацікавив, якісь фотографії ще скинути. Таке то лишу номер в описі або на відео ще закріплю. Є, що питають, що в описі не можуть знайти. Такі коники. Ну, може, проведи їх трохи. Йо, Буран, я його прив'язав, він ходить до Машки прив'язаний. Але от вже трохи давно їх не брав, пасуться. Нема такої роботи. Є, Буран. Йти від нього і підганяти його. Є, є. Він такий перед має. Ногу теж має непогану. Гарний жеребчик. Ще зразу скажу розміра. Висоти має 157. Об'єм, ну, вроді ми міряли, то був 100, 190. Треба взяти рулетку з собою, би переміряли, але вже зараз не буду гнатися по рулетку. Ногу я її міряв, ногу вона має 21, це я точно знаю. Гриву має гарну, трошки тут грива запуталась, треба буде зараз розпутати. Кобила пасеться в електропастуху, все з кіньма, не путаю її. Ну, спокійна кобила, роботу знаю всю.
Відео є, де я нею робив, і є багато відео про неї. Але продаю з таким жеребчиком гарним. Ще раз нагадую, це онук Харі, хто знає, від Карата. На Ютубі є відео, де ми парували Машку Каратом. Є сам Карат теж. Такий жеребчик получився від нього. Гриву буде мати таку, як Машка, велику, гарну. Такі коні. Ще візьму десь її запряжу. Та там є відео, де вона сама їхала і в парі. Може, запряжу до якоїсь такої маленької роботи її. Ще вам покажу. І відео теж буде. Таке маленьке відео у нас вийшло. Детальніше ще її трохи познімаю в роботі, як буде десь зараз робота така. І теж буде на Ютубі. Всім до нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Номер буде в описі або на відео. Ціна договірна, будете дзвонити. Всім до нових зустрічей.